Тема заняття «Лівий, правий, великий, малий». Для заняття нам потрібні кольорові олівці жовтого кольору, блакитного кольору, червоного кольору та зеленого. Для першого завдання нам потрібно два олівці – зелений та червоний. Перше завдання. Розмалюй круги ліворуч червоним кольором, а праворуч зеленим. Червоним олівцем малюємо ліворуч. А праворуч зеленим. Розфарбовуємо. 1, 2, 3. Три кульки. Червоні 1, 2, 3. Три червоні кульки. Отже, однакова кількість кульок, що червоних і що зелених. До наступного другого завдання нам потрібно два олівці блакитного кольору та жовтого кольору. Розмалюй найбільшу кульку жовтим кольором, а найменшу блакитну. Розглянемо, де найбільша кулька. Ось вона. Зафарбуємо її жовтим кольором.
Молодці! Візьміть тепер олівець блакитного кольору і знайдіть найменшу кульку. Ось вона, найменша. Розфарбуємо найменшу кульку. Ось так. Старайтесь не виходити за лінію. Молодці. Переходимо до наступного завдання 3. Розмалюй невеликий і не маленький м'яч. Давайте визначимо, де великий м'яч. Ось великий м'яч, а де маленький м'яч? Ось він, самий маленький м'яч. Тобто це середній. Він і не великий, і не маленький. Розфарбуйте м'ячик кольорами, які вам подобаються. Молодці! Будь ласка, виконайте четверте завдання. Скільки дзиг намальовано. Постав під малюнком стільки крапок, стільки дзиг. Полічи решту предметів і познач крапками їхню кількості.